Фоні для вас працюють інформаційні команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мої вітання. В лікарні помер ще один працівник нової пошти, який був важко поранений під час ворожого ракетного удару по терміналу в селищі Коротич під Харковом. Йому було двадцять дев'ять років. Тож кількість жертв того теракту зросла до восьми, повідомили у прес-службі Харківської обласної прокуратури. Нагадаю, двадцять першого жовтня російська армія вдарила по передмістю Харкова ракетами ес триста. Одна з них влучила в термінал нової пошти. На місці загинуло шестеро людей, всі чоловіки віком до тридцяти одного року. Ще сімнадцятеро людей зазнали поранень. Президент подякував захисникам неба, які цієї ночі збивали ворожі шахеди. Пе пе о працювала на території десяти областей. Володимир Зеленський повідомив, що Україна готується до масованих ударів, зокрема посилюючи нашу протиповітряну оборону в областях, де це вкрай необхідно. Під час чергової атаки Росія випустила по Україні тридцять вісім ударних безпілотників і керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять, яку успішно збили. У командуванні повітряних сил підсумували, вони знищили двадцять чотири з тридцяти восьми шахедів. десять дронів «Камікадзе» летіло на Харків. Вони вдарили по передмістю та по Шевченківському і Основ'янському районах обласного центру. Внаслідок атаки пошкоджено житлові будинки в приватному секторі, зруйновані верхні поверхи коледжу. Загорілося ес те о, палали автомобілі. Загалом через влучання безпілотників по місту сталося п'ять пожеж. Долетіли дрони до Львівської області. Очільник ОВА повідомив, що воїни протиповітряної оборони знищили одинадцять безпілотників. Загалом на захід України прямували шістнадцять ворожих ударних дронів. Однак є п'ять влучань в об'єкт критичної інфраструктури в області. На щастя, минулося без жертв постраждалих. Була пожежа, її оперативно ліквідували. Атакував ворог і Одещину. Там збито два дрони, але є влучання по технічній території інфраструктурного об'єкта. Таке повідомила ОВА. Постраждалих і сильних руйнувань не зафіксовано. Вони прикривають піхоту, допомагають штурмовикам просуватись вперед та є бажаною ціллю для ворога. До двадцять четвертого лютого артилерійські війська були відведені від лінії розмежування на тридцять кілометрів. Але початок повномасштабної війни став і початком війни артилерії. Нині бійці цього роду військ відзначають своє професійне свято. А наш воєнний кореспондент Костянтин Мельников нещодавно повернувся з позиції. Тож як несуть службу українські артилеристи на нулі та як можна їх привітати, подробиці у сюжеті.
Гармата! Постріл! Постріл!
Снаряд за снарядом артилеристи двадцять четвертої бригади вибивають росіян з української землі.
Кожного дня там два-три рази ми працюємо. За дві-три години Е, Хлопці відстрілювали там двадцять-тридцять снарядів, сорок.
Боєць з позивним «Кент» на війні вже понад чотири роки. Одразу потрапив в артилерію. З початком повномасштабки брав участь в обороні Попасної. Нині його підрозділ боронить ділянку фронту за кілька десятків кілометрів від Авдіївки.
Чесно, я особисто не бачив давно так, скільки противника, щоб колонами їхали. Зразу спогади з минулого року такі, кров закипає.
Єдина відмінність – готовність. Ворог не зміг застати наших оборонців зненацька.
Хлопці день за днем відбивали його штурм, і через тиждень вже колони не йшли.
Нині цей екіпаж американської гаубиці М сто дев'ять «Паладін» також успішно нищить ворога, підкріплює та прикриває побратимів штурмовиків.
Чесно кажучи, це відповідальна робота. Точність дуже велика, тому що можливо, можливі такі нюанси, що можеш і десь і біля своїх вдарити.
Наше спілкування з командиром екіпажу перериває команда до бою.
Да, до роботи.
Кілька хвилин на перезарядку та наведення, і чергова порція подарунків для окупантів полетіла за лінію розмежування.
Гармата!
По які саме цілі зараз б'ють наші армійці, поки що невідомо, але з огляду на те, якими снарядами б'ють, ймовірно, це ворожа піхота. Кілька десятків відпрацьованих снарядів, і по рації звучить омріяна команда «Відбій». Ціль знищено.
Бойовий дух краще всіх. Мотивує, це нам присилають дітки. І ми будемо стояти заради нашого майбутнього. Будемо до кінця.
Нові часи диктують і нові правила ведення бою. Зараз артилерія працює у тісній взаємодії з безпілотниками. Дрони допомагають шукати ворожі цілі, наводитися та спостерігати за ефективністю своєї ж роботи.
Починаючи з минулого року, ми десь конкретно артилерійські підрозділи почали застосовувати дрони. На той час, якщо у нас було там один-два дрона, ми їх там ледь-ледь десь назбирали, гроші на них нам волонтери там дали. То зараз в мене вже на сьогоднішній день три групи Б П Л А.
А дрони, як ми усі вже добре знаємо, це розхідник. Вони потрібні завжди. Упродовж сюжету на ваших екранах реквізити чергового збору. Долучившись до нього, ви можете одночасно допомогти нашим артилеристам ефективно нищити окупантів, а також привітати мужніх воїнів із професійним святом, яке вони сьогодні відзначають. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Українці використовують всю військову допомогу за призначенням. Корупційних зловживань у цій сфері немає. Так чітко посол Сполучених Штатів в Україні Бріджит Брінк прокоментувала питання щодо можливих порушень. Усю зброю та військове обладнання використовували за призначенням. Не було і зловживань фінансовою та гуманітарною підтримкою, яку надавали Сполучені Штати. Брінк зазначила, українці продемонстрували відкритість щодо заходів безпеки у цьому питанні. Розповіла, що третина персоналу посольства залучена до нагляду за належним використанням американської допомоги. Брінк вважає, що українська влада зробила багато кроків для боротьби з корупцією. Зазначила, що це була проблема радянської спадщини.
Російська агресивна війна в Україні справді змінила суспільне ставлення до корупції. Російські спецслужби вдаються до усіх можливих засобів, щоб отримати важливу для себе інформацію. На Запоріжжі співробітники контррозвідки С Б У вперше знешкодили приховані шпигунські відеокамери, які в режимі онлайн мали б відстежувати пересування нашої військової техніки. Їх встановив житель Запоріжжя, який хотів на цьому підзаробити. Натомість може опинитися за ґратами довічно.
Це відео днями розлетілося соцмережами. Силовики на вулиці затримують чоловіка. С Б У повідомила, він встановлював шпигунські приховані камери. Ось його листування з куратором у Ф С Б.
На завтра задача: кто заходит и выходит, кто заезжает и выезжает, есть ли какое-то движение в здании и на входах.
Для початку, розповідають у Службі безпеки, зрадник мав стежити за будівлею С Б У. Та шпигун і не здогадувався, що й сам вже у полі зору спецслужби.
Отримали інформацію про про те, що місцевий мешканець шукає заробітку шляхом виходу на, на джерела з Російської Федерації для заробітку власних коштів. Почали документувати спочатку діяльність, встановили контакт його з російською стороною.
Згодом росіяни зажадали від свого агента більшого. Він мав зібрати і встановити камери спостереження обабіч автошляхів і знайти собі поплічників.
Все нормас, люди занимаются глазами, покупают ящики, инструменты, вырезают. Короче, готовят глаза.
Если создашь группу из пяти человек, то автоматом получаешь ежемесячную плату за руководство.
Нужно поискать, я подумаю.
Інструкцію, як зробити камеру, щоб відстежувати рух військових колон, зраднику надіслали куратори. Ці прилади були ось такими і мали б працювати автономно.
Для відслідковування маршруту руху Сил оборони України, техніки військової, також військових машин. Камера мала бути чотири ка розширення, обов'язково підтримка сім-карт чотири джі, і мала працювати вночі. Заряджалися камери стаціонарно від батареї сонячної.
Агент спромігся встановити кілька пристроїв, які співробітники С Б У одразу ж деактивували, та затримали чоловіка, який встиг трохи підзаробити на своїй зраді.
Заробив близько тисячі доларів. Це наперед аванс, це на камери, також платня з основи перших камер, встановлення інших членів його групи та його спільників.
В С Б У кажуть, це перші такі пристрої знешкоджені на Запоріжжі, і закликають українців бути пильними та повідомляти про підозрілих людей і прилади.
Служба безпеки України звертається з проханням до громадян бути пильними та звертати увагу на підозрілих осіб, які проводять певні маніпуляції з обладнанням поблизу автошляхів, по яких може рухатись військова техніка. Якщо ви стали свідком таких дій та вони у вас викликають обґрунтовану підозру, прохання звертатись до правоохоронних органів.
На час слідства суд запроторив ворожого агента за ґрати. Йому загрожує довічне ув'язнення. Андрій Почтів, Артем Дежанков, Факти I C T V, Єдині новини.
Сьогодні станом на ранок ситуація на пунктах пропуску на українсько-польському кордоні не змінилася. Нагадаю, польські перевізники перенесли анонсований страйк на кордоні на понеділок, шосте листопада. Вони хочуть блокувати рух вантажівок з України в Польщу, вимагатимуть, зокрема, поновлення видачі дозволів українським перевізникам на перетин кордону. У Міністерстві економіки ексклюзивно повідомили фактам, що нині намагаються комунікувати з польською стороною, аби не допустити страйку. Але поки там тривають післявиборчі процеси, діалог не такий продуктивний. Українсько-польський кордон був перевантаженим ще до повномасштабної війни, і тоді виникало багато суперечок між перевізниками, утворювалися черги. Після російського вторгнення і блокади моря більшість нашого експорту переорієнтувалася на західний кордон. У Мінекономіки наголошують, перевантажений кордон – велика проблема і для бізнесу, це сповільнює наш експорт. Просто українські підприємці більш терплячі.
Відбувся діалог з Європейською комісією. По-друге, відбуваються контакти із польською стороною, але очевидно, що ми маємо цей перехідний період там формування нового Сейму і очікування нового уряду. Впевнений, що частина власне місії цього заанонсованого страйку польських перевізників, власне, це формування меседжу для свого уряду, нового уряду.
Наступна інформація буде цікава тим, в кого є ідеї культурних проєктів, але немає грошей для їх втілення. Український культурний фонд оголосив програми, на які виділятиме фінансування. Це чотири напрямки: культурна спадщина, регіони, відновлення мистецької діяльності та підтримка ментального здоров'я українців, які постраждали від війни. Вимоги та умови для участі можна прочитати на сайті Українського культурного фонду. Щоб отримати грант, не обов'язково бути відомою людиною. Шанси є, наприклад, і в невеличкого театру з будь-якого регіону.
Зараз звітуємо, ну, руки тремтять, але звітуємо. А звітувати завжди страшно, який би ти не був. <laughs> Ти робив все добре, а раптом десь якась помилка, а раптом ти щось неправильно зробив. Не, там же і бухгалтерія купа.
Письменник Дмитро Капранов разом із братом веде найпопулярніший в українському Ютубі канал про історію. Майже мільйон підписників.
Сьогодні ми поговоримо про те, чий насправді Чорноморський флот та як росіяни хитрістю та обманом привласнили його.
Щоб у своєму стилі доступно і змістовно розповісти історію українську та світову аудиторії, яка Ютубу не дивиться, автори запустили програми на телебаченні для їх створення і взяли грант, за який зараз звітують.
Ми точно знали, що нам на це денег не дадуть. Не дали. У нас ем, завжди м, було так: я тебе фінансую, значить, я не стараюсь для тебе. Це ти старайся для мене. І візьмеш у мене грошики. А тут Грантожери сидять в залі і перед ними витанцьовують грантодавці. Я такого не бачу, я не уявляю, що таке буває.
Це вже п'ятий ярмарок грантів у сфері культури. Торік його не проводили через ракетні обстріли та блекаути. Нині зустрілися наживо. Ті, хто шукає фінансування для своїх проєктів, і фонди, які можуть ці гроші надати.
В наступному році залишиться концентрована увага до нашої культурної спадщини, до підтримки теми безбар'єрності і інклюзії. В цьому році появляється така новація, як ментальне здоров'я. Це правда, в нас велика кількість українців, які постраждали від бойових дій, вони потребують ментального відновлення. Через культуру ми будемо цей напрямок теж підтримувати, фінансувати.
Ці теми близькі Станіславу Гнутову. Разом зі своєю громадською організацією завдяки грантам він знімає у телепрограмах дітей з інвалідністю та вимушених переселенців, робить їх видимими для суспільства. Тут маленькі українці розвиваються і відчувають себе важливими, потрібними.
Це можуть бути майстер-класи з акторської майстерності, техніки мовлення, психотренінг обов'язково, тому що щоб дитина змогла, да, роз... позбавитися ось цих затисків і таке інше, не боятися камери, не боятися, ну, виступати. Наше завдання таке, що позбутися стереотипів, що є різні діти. Діти всі однакові, всі рівні.
Щоб податися на грант, не обов'язково бути масштабною організацією чи медійною особою.
Головне визначити в гранті проблему, яку вирішує цей грант.
Експертка Українського культурного фонду наводить приклад експериментального театру у Бердичеві.
Розумію, що грошей не вистачає на цю виставу. І почали шукати гранти, написали його, виграли, і в них є готова вистава, яка сьогодні йде в них в театрі абсолютно кожен місяць. І вони можуть її показувати на фестивалі. Ну, це не якісь заслужені артисти, да, або заслужені діячі культури. Це звичайні люди, в яких є суперкласні креативні ідеї.
Тому закликаю усіх, хто нас сьогодні дивиться, на те, щоб заходили на сайт Українського культурного фонду. Там буде велика-велика кнопка з написом «Грантові програми», на яку, перепрошую, тицнувши, як нас знаєш, тицнувши, ви відкриєте і ви побачите ті програми з вимогами, які ми будемо підтримувати в наступному двадцять четвертому році.
Брати Капранови вже мають чергову ідею.
І ми хочемо зробити мультик «Історія Європи за п'ятнадцять хвилин».
Тетяна Наконечна та Олексій Євченко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Це всі новини на цю мить. Марафон «Єдині новини» триває. Далі розмовна студія з Вадимом Карп'яком. Вадиме, слово тобі.